Долучаю до бесіди Світлану КОМІНКО, це засновниця ініціативи, що зветься «Зціли серце матері». Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня, Олена, дякую, що запросили.
Ми з вами говоримо вже не вперше. Давайте нагадаємо глядачам основи. Да? От, ця програма, вона передбачена саме для жінок. Йдеться про невелику групу жінок, яку ви запросили на Закарпаття. І що ви там робите або не робите?
Е, так, дякую. Ну, насправді, «Зціли серце матері» – це міжнародна кампанія, е, яка допомагає нам е, під, підтягнути, так, на рівень е, розуміння суспільством важливості супроводу, професійного супроводу в горюванні. Е, це фандрейзингова кампанія, яка нашою канадською фундацією започаткувалася. Але е, ще задовго до того, як ми почали це робити, е, ми зробили в Канаді авторську програму «Джерело сили». Е, і це, власне, психологічно-рекреаційна програма підтримки в горюванні, яку ми розпочали влітку минулого року. І е, буквально вчора закінчили нашу першу е, програму в двадцять двадцять п'ять в Закарпатті. Це програма, де скомбінована психологі... психотерапія, групова психотерапія, де в колі з матерями працювало два, дві психологині. Вони також є матерями загиблих. Це жінки, які втратили своїх синів, які були в нас минулого року на програмі, які мають відповідну підготовку і самі можуть вже підтримувати інших, працювати з іншими. І це, мабуть, дуже цінний такий, цінна складова цієї програми. Така була моя візія, що нам потрібно допомагати зцілювати психологів, бо серед психологів також дуже багато є жінок, які втратили, щоб вони, ставши на свою дорогу зцілення, допомагали зцілюватися іншим. Це доказова практика, це результати досліджень, що коли ми допомагаємо іншим, ми продовжуємо зцілюватися самі.
Тобто, давайте заакцентуємо, чотири дні на, в, на Закарпатті проводили цей табір, а хто туди потрапив? От в число тих людей, які туди потрапили. Хто це був?
Та це п'ятиденна програма, туди потратили лише матері, і це також наш підхід. Ми вважаємо, що не варто змішувати учасниць, в яких різні втрати. Ми окремо будемо робити для дружин, це, власне, була програма для матерів. Ми почали співпрацювати з головним управлінням розвідки. Вони дали нам кілька матерів, які, на їхню думку, потребують такої підтримки. Ну, а також вже просто люди знають, у нас, на жаль, список наш бажаючих набагато більше, ніж ми можемо осягнути і е, надати таку допомогу. Бо ми покриваємо, фундація покриває абсолютно все. Це і проживання, і харчування, все, що відбувається на програмі, це цікаві екскурсії, майстер-класи, плюс половина часу – це робота з психологами.
Дякуємо вам дуже.
Тому так.
Так, дякую дуже, пані Світлана. Світлана КОМІНКО, засновниця ініціативи «Зціли серце матері», була на зв'язку. Дякуємо і за те, що робите, і за те, що долучилися до нашої бесіди.